На біле Рено доклеюють плакат. Вже завтра ця машина, куплена за гроші української діаспори в Австралії та кошти львівської громади, поїде на схід. На ній медики вивозитимуть поранених до шпиталю в Артемівську.
Потрібні машини отакого типу, щоб максимум людей поранених витягнути, доставити в Артемовськ в госпіталь, де дається перша допомога.
Ось генератори, тепловізори, джі пі ес-навігатори та радіостанції – це все те, що придбали небайдужі львів'яни. Організатори львівського лицаря зізнаються, гроші у скриньку щодня кидали сотні львів'ян, і хто скільки мав – від п'яти гривень до кількох тисяч. Втім, відзнаку лицаря отримували не всі.
Той, хто вносить пожертву від ста гривень і більше, набиває таку відзнаку, таку саму відзнаку одержує на згадку. І на торцях щитів є відзнаки тих людей, які вносили від п'ятисот і більше гривень.
Багато чого організаторам дарують безкоштовно. Ось ці лопати, до прикладу, презент німецької армії. Вони як ніколи вчасно.
На нинішній день дуже багато різних запитів є від наших вояків. Зокрема, запит, наприклад, на такі речі, як шанцевий інструмент, автослюсарний інструмент. І ми хочемо зараз з допомогою вашої повідомити мешканців Львова про наше прохання приносити сюди лопати, ломи, сокири, але все в справному стані.
Уже від сьогодні львівський лицар мешкатиме ось тут на Коперніка сорок. Тож кошти на інструменти, які потрібні воякам, можна приносити сюди. А про потреби дізнатися на спеціальній сторінці у Фейсбуці. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.